Всім привіт! Це Аліна. Аліна працює у великій компанії та з понеділка по п'ятницю приходить в офіс о дев'ятій ранку. А це стіл з регулюванням висоти Like. Він допомагає Аліні налаштуватися на позитивний вайб. Аліна прочитала у блозі, що регулярне змінення положення тіла при роботі збільшує продуктивність на сорок шість відсотків. Оце так вау! Коли перша половина дня підійшла кінцю, можна трішки розслабитись, перекусити смачненьким та випити чашку кави. Аліна полюбляє абстрагуватися від робочої метушні, тому, звичайно, підіймає стіл Like до висоти барної стійки. А це дзвонить бос Аліни. Вона забула, що він вже півтора тижня як веган, та приготувала йому лате на звичайному молоці. Здається, хтось потрапив у халепу. Та нічого, за столом Like можна не тільки працювати, а й сховатися від всіх офісних траблів або ніше почитати, як кому подобається. Стіл Like вирішує трабли будь-якого рівня.